В бюджет Дніпра на 24 рік заклали більш ніж 70 мільйонів гривень на висвітлення діяльності Дніпровської міської ради, каже голова ГО «Платформа Громадський контроль» Денис Селін. Кошти планують витратити на послуги з розміщення інформації у соцмережах «Фейсбук» та «Телеграм», в онлайн-медіа, друкованому ЗМІ та на телерадіоканалах.
У нас міська рада постійно замовляє рекламу в Телеграмі, в Фейсбуці. І дивним чином там ось ці групи, де йдуть публікації, і якщо подивитися текст публікації, вони в більшості співпадають. Просто і казати, що за це мають платитися такі кошти, там декілька тисяч гривень за Ctrl-C, Ctrl-V, ну, виникають питання.
У тендерній документації зазначають, розміщують інформацію у ЗМІ з метою поліпшення інформованості населення про послуги, які надають виконавчі органи, задля зміцнення інформаційної безпеки в місті, а також аби анонсувати програми заходів. Загалом міська рада замовила 3200 публікацій на понад 50 фейсбук-сторінках та 8 телеграм-каналах. На це планують витратити майже 5 мільйонів гривень.
Вони постворювали нібито якісь групи в Фейсбуці, які дуже мало людей мають. З переліку десь 50 телеграм-каналів і фейсбук-груп, ну, відносно популярно десь 5.
Також послуги з розміщення інформації замовили у двох телеканалів на 2,5 мільйона гривень. Окрім цього, міська рада розраховує витратити майже 6 мільйонів гривень на передплату та доставку місцевої газети. Ми надіслали інформаційний запит із запитанням, чим обґрунтована кількість виділених коштів і вартість послуг. Відповідь оприлюднимо. Ангеліна Машенцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.